Ви переплачуєте податки. Зупиніться прямо зараз. Багато підприємців не знають, що можуть значно зменшити свої податки, правильно використовуючи витрати для бізнесу. Це простіше, ніж здається. Ось п'ять секретів, які допоможуть вам заощадити. Бізнес-витрати – це витрати, які ви робите для свого бізнесу. Це можуть бути оренда офісу, інтернет, страхування. Та це можуть бути навіть подарунки для клієнтів чи ваших співробітників. Разові витрати – усе, що коштує до чотириста п'ятдесят євро або витрати на оренду офісу можна відрахувати одразу за рік. Довгострокові витрати. Якщо ви купуєте якусь техніку чи авто, ці витрати можна розподілити на декілька років. Це називається амортизація. Домашній офіс. Якщо ви працюєте вдома, деякі витрати можна також врахувати, але дотримуючись певних умов. Повернення П Д В. Ви як підприємець можете повернути П Д В за витрати бізнесу. Не забувайте зберігати всі рахунки та квитанції. І підписуйтесь, тут багато корисного про податки.